Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівочки, хочу подивитися підказки від роду. На дні колоди карта роду, і це знову ж таки, це так я не програмувала. Підказка роду, і знову ж таки, знаєте, як е, карта п'ятірочки пентаклів, карта називається, тут, тут вона злидні, злі духи, які приносять нещастя, бідність і духовність. І кажуть про те, що е, це ваше, от ваш рід – це ваше місце сили, ваша стабільність, ваша міцність і ваша віра. Так, і колісниця кажуть про те, що ви рухаєтеся від п'ятірочки пентаклів. Е, знову ж таки, давайте подивимося сигніфікацію, зараз хочу. І підказки від роду. Прямо таке, можливо, комусь підійде одна, а можливо і всі. Дивіться, кому що відгукнеться. Благодарна вам за зворотній зв'язок, за те, що нас багато. Мені це подобається, мене це мотивує, дівчатки. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Ну, дівчатки, от тобі потасувала. Це от це волшебство, просто я його, чесно, я його обожнюю. Як кажуть, коли ти хочеш бачити щось прекрасне, ти його побачиш. Знову ж таки, кажуть про те, що рід е, з вами і хто ви, ви частина цього роду. Карта трансформації, дівчатки, знову таки, знаєте, смерть п'ятірочки пентаклів, знову ж таки, карта трансформації, та що ваш, з помощью вашого ріда, роду, і це знову ж та сама карта. Е, з помощью вашого роду ваш рід вас виводить до, е, дивіться сюди, <laughs> прям таке, не, ну не можна це просто без, не знаю, без якоїсь благості про це говорити, що ваш рід виводить вас, ставить смерть на п'ятірочки пентаклів і виводить вас, виводить вас колісницею до ісполнення своїх желань, дарує надіру, віру у майбутнє, знаєте що, і м, десятка пентаклів, дівчатки, ось знову таки карта сім'ї, карта того, що м, е, тут, так, знаєте, як ідуть, типу, старі істоти, які е, заманюють дітей в ліс і перетворюють їх на свою сім'ю. Тут саме от, от сплошний позитив, десятка пентаклів, карта сім'ї і карта того, що ви імператриця. Шикарно. І карта того, і карта майстра. Боже, ну прекрасно, чесно вам кажу. От прям немає слів. Оце у нас ви. Я вам скажу, що ви знаєте, що ваш рід вас підтримав, що ваш рід вас витягнув. Хтось із вас в тяжкі моменти, можливо, навіть у моменти відчаю, дівчатки, просив е, у роду. Я вам скажу, що ви почитаєте род, що ви... Я сподіваюся, всі знають, що батьківський день субота, і обов'язково треба ставити хоча б на віконечко, ну, мінімум воду, хліб. Так? Молочко, вони люблять молочко. Взагалі, я не пам'ятаю теж, в яких істочниках вони люблять біле, яєчка, зефір вони люблять, коли їм кладуть. Щось таке, особливо те, що ви спекли своїми руками. От я кожну суботу печу. Я знаю, що ну, з, з, з усім великим своїм серцем, чесно, коли ви повинні от, саме пекти о, з наміром, оладушок, не, неважливо що. Е, якщо ви там не зовсім кудесниця на кухні, просто купити, але з наміром купити, що це для роду. І в тому числі не просто купити і поставити тільки їм, а так само ж розділити з нині живущими. Оце прекрасно, це прям, не знаю, от хто це робить, той не буває без куска хліба, я вам чесно кажу.
Так, підказки від нашого роду. Вони бачать, що ви його почитаєте. Вони вас ведуть, дівчатки, до сповнення ваших желань. Вони вам показали шлях, вони вам, вони вас, хочеться сказати, знаєте, як поцілували, намітили вас, що ви особлива або особливий. Так, підказки. Ой, прям такий поток нереальний, чесно вам кажу. Так, двійка кубків. От вони, вони кажуть, як ми тебе любимо, наша дівчинка. Шістка пентаклів і двійка мечів. Ви знаєте, про що кажуть? Що е, зараз двійка кубків. Тут у вас, знову ж таки, по цій самій карті, кажуть про те, що відсікається якийсь, по двічки мечів відсікається якийсь диявол. Постійно у нас по страшному суду, дівчатки, людина із вашого минулого, зрозуміли мене, і про те, що от вам приходить якась ясність. Мені так подобається, тут відкрита книга у нас, от знаєте, з якої просто от воскрешається якийсь огонь, воскрешається якась, е, не знаю, от навіть для, для мечів тут воскрешається якась золота енергія, чесно вам кажу. Тобто якась ясність, знову таки капля, крапля м- ясності в якомусь волшебному флаконі, навіть якщо придивитися. І оця, ця ясність приходить до вас. Ясність щодо, дівчатки, щодо короля жезлів. Хто такий король жезлів? Дух вогню, бог коваль, втіха у важкій праці і енергійність. Про що король жезлів? Давайте запитаємо, хто він такий вам? П'ятірка жезлів. Людина, яка з вами конфліктувала, агресія, напад і жорстокість. Людина, яка з вами конкурувала, знову ж таки. От, начебто, знаєте, перечитую якийсь прошлий розклад. І королева кубків, дівчатки, для якої якийсь час ви були м, турботливою, ніжною. І, знаєте, хочеться сказати, по воді покладістою. Так, знову таки, про що ще? Е, про що? Про що зараз буду казати? Сімка мечів. Сімка мечів. Знаєте, кажу, тут він виходить, давайте запитаємо, е, це він? Біла карта, тут захист. Тут кажуть про те, що, знаєте, от у вас тут хтось захистив. Я думала, що це ваш якийсь партнер зі знаннями. Це не ви, не він. Тут кажуть вам про те, що приходить жрець якийсь з вашого роду, можливо, якийсь, знаєте, як пра-пра-пра покровитель. І тут карта про що жрець, про те, що тут у вас от виводять вас, розумієте, і от е, захист від будь-якої містики. Знаєте, от тут якась ситуація, в якій ви висіли. Знову ж таки, за цим ось якимось, не хочеться казати, чортом, чомусь так мені слово це йде, чортом, людина, яка вас зраджувала, розумієте, по сімки мечів, людина, яка вас зраджувала, знаєте, яка користувалася вами собі во благо, король жезлів, і кажуть про, про те, що ваш жрець виводить вас із состояння повішеного до якоїсь ясності, до якогось сонця. Тут саме повішений, знаєте, про що? Про оборотня. Е, знаєте, ситуація, коли ви під мороками, ситуація, коли вами маніпулюють, коли ви цього навіть, знаєте, як це так все, м- от хочеться сказати, накатано у нього було, що ви цього навіть не підозрювали. Знову таки, що ви жили якось не своє життя, жили начебто в тумані проживали, розумієте? І от ваш рід виводить вас, дівчатки, по, по, по сонцю виводить вас до сонця, до щастя, до оптимізму після якоїсь тяжкої ситуації. Так, для цього чоловіка ви були Королевою пентаклів, стабільною жінкою. Хто? Він для вас був по лицарю і по магу, дівчатки. Тут була магічна робота. Давайте я запитаю, про що саме маг? Двійка куб... Діва кубків. Дівчатки. Ну, знаєте, я вам скажу, про що королева жезлів. Знаєте, я вам скажу, отут ось це людина, я вам скажу, яка вас е, привела до магії. Тут не магічна робота, хоча, можливо, і таке програється, але більше це тут людина, яка привела вас до магії, дівчатки. Е, от знаєте, через якісь, хочеться сказати, якісь любовні болісті, через які, через якісь любовні втрати, розумієте? Е, привела вас із просто, е, знаєте, якої, із довірливої, чуйної, знову ж таки, по, по воді королева води там була, королева кубків і діва кубків. Отут, знаєте, як е, через оці якісь, е, коли ви покладиста, коли ви, знаєте, от дбаєте про відносини, коли ви, можливо, про ці відносини дбаєте навіть тільки ви. І от якось ця людина вас привела до магії, до того, що ви починаєте рухати своє життя, до сили якоїсь, воїтельної сили, хочеться сказати, і до ентузіазму. Далі, добре. Про що ще хочу сказати? Тут, до речі, ви з ним в одній машці. Король жезлів, королева жезлів. Ну, розбудив, то й розбудив. Що ще хочу сказати? Тут каже, знаєте, от король ваш пентаклів, знову таки, ви в одній масці. Тобто це ваш законний чоловік, королева пентаклів і король пентаклів. Знаєте, про що кажуть? Отут саме про дуальність, про те, що людина, знаєте, як... От, от на стандартній колоді я б сказала, що ця людина мені схожа, знаєте, на кого? На короля мечів, тому що людина, яка показує свою е, вигодну сторону, карта дуальності, а тут це двічка пентаклів, е, яка може перетворитися на будь-кого. Розумієте, ось ваш король пентаклів. Тобто він, коли розчот, тут мені йде розчот, дівчатки, дев'ятка пентаклів, про що? Знаєте, він хотів по дураку забрати, стягнути вашу ресурсність, вашу стабільність. Тобто, знаєте, можливо, він навіть для цієї стабільності не старався, можливо, він навіть для цієї стабільності нічого й не робив. І це була чітко ваша стабільність, яку він просто от, отхапував у вас, хочеться сказати. Так, що ще? А ви любили, дівчатки, ви любили, ви були в ілюзіях, дівчатки. І знову кажучи про те, що він був, знаєте, насправді був лицарем просто, в лучшому случаї, а подавав себе як імператор. А на самом деле, знаєте, про що кажуть? Про те, що, е, я вже буду розказувати, дивіться сюди, про те, що ви, ну, коротше, така длинна історія буде у нас. Знову таки, брав ваш ресурс, ви любили по е, білій королеві сімка кубків, тобто ви сиділи в якихось, е, знаєте, в якихось ілюзіях, можливо, ви від нього знову ж таки втрачали розум. Тут знову таки картка, карта про те, що м- не тільки е, він якось був якийсь непробуджений, непрозрівший, а знаєте, і вас тримав в ілюзіях. Знову таки, по лицарю пентаклів вкладався на вас по чуть-чуть, контролював, от навіть, знаєте, скільки він вам давав, тут контроль кількості снопів. От кажуть, що, знаєте, як от, считав, скільки він вам дає, чи, чи не багато він вам дав, можливо, навіть багато й не давав, розумієте? А поводився себе, знаєте, як начебто пуп землі, розпорядитель неба і землі, тобто, що він от, Боже, біля вас пуп землі просто, розумієте? Вам кажуть про те, що насправді людина була сама по собі, що ви толком її і не знали, навіть якщо жили з нею в шлюбі, мені хочеться сказати. І кажуть про те, що ви це зрозуміли, що насправді, знаєте, тільки бере, а не ділиться. Як я завжди кажу, що е, жінка приумножить все, що ти їй приніс. Якщо ти даси їй благость, вона тобі це все в сто крат. Ну, дійсно, так воно і є. Е, а якщо ти приніс їй ге, так, вибачте, вона тобі і ге приумножить. Тобто дівчаткам треба тільки блага віддавати. Вам це просто окупиться, ви тоді в імператора і виростете. Можливо, біля вас почувався імператором, що біля нього така дама. Розумієте, насправді, от, ну не мальчик, ну і не Бог. Розумієте? Кажуть про те, що вас, ви порозумнішали, дівчатки. Е, от ви, знаєте, як от, не знаю, ви зрозуміли, що ви забагато віддаєте, що ви якось, знаєте, от набралися, знаєте, якоїсь холодності і розуму, не тільки по воді, по почуттям, а ще й по тому, наскільки до мене дійсно таки з чистим серцем. Далі таки кажуть про те, що ви з ним прощаєтеся, знаєте, ви прощаєтеся, тому що ви розумієте, що ви під мороками, під ілюзіями, і, от знаєте, як, що ви от, ну, не в свідомості, взагалі, можливо, навіть не своє життя проживаєте. Тут так кажуть. Що ще треба знати від роду? Да, що все-таки йому не вдалося вас спалити, що все-таки вам не вдалося його, що йому не вдалося вас е, розтоптати, роздавити, е, викоренити. Розумієте? Що ви незламна, ви залишилися незламна. Так, шістка кубків, про що? І знову таки, знаєте, про що? Тут саме про те, що е, родичівські е, зв'язки, тут саме про не те, що ви, він з минулого, а тут про те, що піднімається ваш рід, карта дрімоти, піднімається ваш рід, знаєте, от, і він накриває вас, от, дає вам якийсь талісман, дає вам якийсь тотальний захист від чаклунства, містики, от, знаєте, можливо, навіть пробуджує у вас якийсь духовний ріст. Що ще треба знати? Чомусь у мене йде така, знаєте, думка, що ви це знаєте. Далі. Знову таки, що ви починаєте взростати, як діва жезлів, розумієте? Починаєте от із цієї водної і холодної, ви починаєте розуміти, що треба таке якось шевелитися, бо те, що є, мене не влаштовує. Так, рицар жезлів, тобто вам дається енергія на те, щоб ви щось робили для себе. Знаєте, як починаєте підкопичувати під себе, не віддавати оцієї доброти, скільки, не віддавати скільки любові. Отак. Тут про жадібність, але це тільки для того, щоб ви мали змогу рухатися на власній енергії. Про що карта відьма? Знаєте, от витікається якась магічна робота. Да, магічна робота, яка просто розбивала вам серце, дівчатки. Тут про якийсь вплив, ми потім, можливо, ще на <clears throat> розберу окремо на Боже, не дають згадати, зараз скажу. На Аміра розберу, чи, чи був, чи був який магічний, якийсь магічний вплив цієї людини. От кажуть про те, що ограничується якась, якась відьмська робота, останавливається, яка вам краяла серце. Про що трічка мечів, чим вам краялося серце? Вісімка жезлів. Знаєте, от не було у вас якогось руху, розумієте, не було якогось руху у вас. Да, відвернулася фортуна. Чорна карта, там біла карта, а тут карта про те, що була якась робота, яка нечиста, якась нечиста магія, яка, знаєте, побудила у вас хвороби, можливо. Знаєте, там, де тонко, там і рвалося, хочеться сказати. Там, де ви в несвідомості, там, де ви от у вісні. Розумієте? От і горький опит. Кажуть про те, що колесо фортуни повертається, і ви починаєте знову таки, знаєте, почувати все, бачити все ясно, дівчатки. Знову таки. І от знаєте, кажуть про те, що от як тільки ви починаєте, от, начебто, як тільки ви знову починаєте відроджуватися, він знову повертається у ваше життя. Отак мені йде, дівчатки. Знову королем мечів, холодним, як я кажу завжди, розчотливий, продуманий. І знову так, знаєте, от потихеньку, не от не напором, а от саме так от з'явився, от рознюхати, як у вас справи. А вас кажуть про те, що ви е, ну, от якось працюєте і берете якісь шанси від життя. Розумієте, що ви знову таки набираєтесь якогось ресурсу по, по Діві Пентаклів. Він бачить, що у вас непогано таки. І от він знову приходить, знаєте, щоб знову у вас... Навіщо він з'являється? Четвірка кубків, дівчатки. Ви знаєте, як я вам скажу, король кубків. Ви знаєте, начебто... Е, начебто появляється із любов'ю, розумієте? Але знову ж таки, от знаєте, тут саме про норов іде, про кубки, це ж емоції, знову таки, якимсь таким, от, хочеться сказати, нахрапом. І значить, начебто ви вже його, розумієте? Тобто навіть підходу немає. Отак. Четвірка кубків, тут саме йде про неробство. Тобто, знаєте, людина не хоче знову старатися, а знову хоче просто прийти і знову відібрати ваше, бо ви знову таки в тузах пентаклів, в шансах, в роботі, і у вас от якось все ладиться. Отак. Ну, кажуть, про те, що ви проявляєте тут силу, знаєте, і ви от більше, знаєте, як більше отсікаєте, більше не боїтеся, у вас більше немає цього страху до нього. Ви розумієте, хто він? Так, сімка жезлів. Ви розумієте, що по правосуддю, дівчатки, мальчики, ви тут під захистом. Отак. Ви знаєте, що за вами сила. Що ще? Це ви? Так. Е, якийсь розклад був, ці, ці карти вийшли перші. Знову таки кажуть про те, що ви розумієте, що ви пробудилися, що наразі ви жить, е, господи, жриця, і що ви в рівновазі. Тобто ви якось, знаєте, вже навіть тієї темряви ви не боїтеся. Ви знаєте, хто ви, ви прийняли свою темну сторону. Ви, знаєте, як кажуть, коли треба, можна і послати. І ви можете послати, ви не дивитесь на своє виховання, тому що є такі люди, з якими треба от, розмовляти на їхньому язику. Отак. Особливо, коли це, коли в нім нечисть, хочеться сказати.
Так, п'ятірка кубків, що ви до нього вже нічого не почуваєте. Ви це все, оці всі ілюзії, оці всі, знаєте, як ви вже, ви вже, він, той час, коли він для вас був важливий, він вже втратив той час, розумієте? Можливо, навіть вчасно не проявився, вчасно не вибачився. І кажуть про те, що зараз ви стримана, розумна і в рівновазі. Знову таки, рівновага і карта рівноваги, знову таки. Зараз ви святкуєте без нього, дівчатки. Ви зараз обрали себе і любов до себе, а з ним у вас башня, дівчатки, дев'ятка жезлів, тому що, знаєте, а зараз йому без вас важко. Сімка пентаклів. Тепер він чекає. Чого він від вас чекає? Хочеться запитати, чого він від вас чекає, дівчатки. А тепер він хоче до вас, від вас любові, тепер він хоче від вас сім'ї, але ви знаєте, що тут ні. Отак, шістка мечів, він буде намагатися, знаєте, або він намагається знову таки налагодити з вами контакт. Ну, хоч йому там реально, тепер він в якихось, знаєте, безсонниця, хочеться сказати, отак. А ви кажуть про те, що, знаєте, ви якось, коли вам було важко, він вас не підтримав, і ви оцю шістку мечів, цей вихід, ви знайшли вірний шлях без нього, ви знайшли ціль без нього в житті. Так, десятка мечів. От ви, ви знайшли та ви зрозуміли, що як тільки я ставлю крапочку, у мене зразу начебто відкриваються легені, як новонародженого. Так, порада моїй дівчинки, яка дивиться. Ось, дівчатки, трійка жезлів. Знову таки, рухайтесь, дівчатки, рухайтеся, десятка жезлів. Подалі від тяжестей. І там, знаєте, там, де ви покажете світу себе, а світ покаже вам, вам себе. Рухайтеся от за нові, новий світ, в гармонію і завершення. Отак, дівчатки, двойка жезлів. Каже людина, яка... Кажуть про те, що ви постоїте над, над, над вибором, і вам підказка радох, рарог, дівчатки, кажуть, іскра, стремління і яскраві дії. От саме рухайтеся не там, де вам у вас боляче, і не там, де вас знецінювали. Рухайтесь туди, там, де у вас розквітає серце, там, де, знаєте, ви робите щось, і у вас от просто це все в руках горить. Тому що ви від цього просто кайфуєте. Якщо вам не казали, я вам кажу, ми сюди приходимо для того, щоб насолоджуватися життям. Не в ущерб комусь, а просто от робити собі добре. Тому що там, де розквітає наше серце, там є наше предназначення. Я всіх обіймаю на особисті, будь ласка, особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце.